За створення живучої форми для українських військових узялись білоцерківські волонтери. Тканину виготовляють на одному з українських підприємств, але базовий, так би мовити, матеріал активісти удосконалили, підігнавши до європейського зразка. Відшивають комплекти на виробничому підприємстві Українського товариства глухих. Там же, у відповідності до побажань бійців, розробили і лекала. Форма, запевняють активісти, здатна витримати за найжорстокої, найжорстокішої експлуатації місяців дев'ять. Це щонайменше.
У суворих умовах Східного фронту солдатська форма живе максимум місяць. За створення живучішої взялася білоцерківська волонтерська група. Активісти вийшли на Черкаський шовковий завод, який постачає продукцію під замовлення Міноборони. Але базову тканину волонтери удосконалили, підігнавши під європейські параметри.
Мы увеличили ее плотность как по количеству нитей на квадратный сантиметр, так и плотность на квадратный метр мы увеличили до двухсот восьмидесяти грамм на метр. Плюс мы пропитали ее влагостойкой пропиткой специальной, принудительной, и покрасили вот в такую вот немецкую краску, которая называется принудительное окрашивание, которая не выгорает на солнце.
Нитки турецькі, липучка японська, блискавки італійські. Юрій зізнається, у виборі складових ставку зробили на якість. За пошиття взялося підприємство Українського товариства глухих. Раніше воно обшивало силові відомства, нині працює на експорт. Завдяки достроковому виконанню контрактів, каже пані Людмила, можуть допомогти волонтерам. Фахівці підприємства за побажаннями бійців створили лекала. І ця форма, порівняно з тією, що тут шили раніше, значно комфортніша.
Широкі штанини, кишені функціонально зроблені, немає ззаду кишень, бо солдатам з ними незручно. Більше кишень бічних, дуже відрізняється кріплення, широка липучка.
Волонтер Павло на собі демонструє перший екземпляр пошитого однострою. На місцях, де тканина протирається найчастіше, ліктях та колінах, тканина подвійна, рукави широкі, аби бійці могли носити, наприклад, годинники та швидко зняти куртку.
Якщо, наприклад, швидко потрібно зняти курточку, то потрібно, ну, щоб була дуже воля. Наприклад, ну, не дай Бог, якесь чи поранення, чи що, щоб швидше не рвати, не різати, швидко роздягнувся, і вона досить така удобна.
Перша пробна партія уніформи, розробленої волонтерами, сто п'ятдесят комплектів. Це куртка, китель та дві пари штанів. Ціна матеріалу на один комплект – шістсот двадцять одна гривня. Це за курсом долара шістнадцять. Волонтери наголошують, ця форма пошита коштом небайдужих і вона не продається. Її безкоштовно передаватимуть підшефним підрозділам, які в польових умовах її і протестують. Уже скоро ця партія поїде до бійців Нацгвардії, правого сектору та танкового батальйону сімдесят другої бригади. Кожному підрозділу по п'ятдесят комплектів. Але перед цим пані Клавдія за весь патріотичний колектив, де працюють люди з вадами слуху та мовлення, передає українським бійцям свої побажання.
Вот. И чтобы в Корее наступил мир, чтобы ребята, чтобы ребята вернулись э, живыми и здоровыми.
Ольга Максимова, Тимофій Кощій, СПЕЦКОР, два плюс два.